Е, тепер поговоримо трохи про управління проектами. Е, в системі є додаткова можливість управління проектами. Так, це не прямо такий великий функціонал управління проектами, але також дозволяє вирішити певні завдання на підприємстві. Е, в системі ми з вами можемо створювати проекти, вказувати замовника. Це може бути як контрагент, так і внутрішній замовник, наприклад, генеральний директор. Е, можемо управляти станом, е, можемо розділяти по видам, наприклад, загальний проект або е, закритий проект і так далі. Вказувати, хто є керівником проекту, е, вказувати е, е, планові початок та закінчення проекту і, звичайно, відслідковувати потім це. Е, а також, якщо нам потрібно зібрати трудовитрати, то скільки годин люди в нас витратили на роботу з цим проектом, то це також нам дуже допоможе. Ми з вами можемо тут також запланувати, наприклад, виділити, що в нас двісті шістдесят п'ять людиногодин загалом ми маємо витратити на роботу над цим проектом. Вказати, хто є в нас учасником проектної команди, і написати, яку роль виконує та чи інша людина. Наприклад, це в нас відповідальний за виставлення актів, це в нас відповідальний, наприклад, за підсистему закупівель е- і так далі. В налаштуваннях ми можемо вказати, за яким графіком ми працюємо з цим проектом, е- спосіб планування, одиниця трудовитрат, одиниця тривалості, а також сказати, е- яким чином розраховувати план проекту, автоматично чи ні, та чи дозволяти списувати витрати на проект в цілому. Тобто, чи зможе людина вказати, що витратила шість годин на виконання цього проекту саме на проект, а не на проектну задачу. Ну, відповідно, категорії можемо вести категоризацію, та робоча група – це список людей, котрі мають доступ до цього проекту. Тобто, якщо робоча група пуста, то е, діє загальний принцип налаштування. Є папка, в якій проект є, і є доступ до цієї папки. Якщо в робочій групі є люди, то тільки ці люди мають доступ до проекту.
План. Е, тут ми, як ми бачимо, ми можемо створювати план. Створити ми можемо як вручну, так і завантажити з Microsoft Project, що також дуже зручно. Можемо створювати проєктні задачі як списком, так і у карті, то як зручно нам. Картка задачі виглядає наступним чином. Є найменування, якщо належить якісь підзадачі, ми це також можемо бачити. Е, якщо є е, якийсь документ, основа до тієї проектної задачі, наприклад, е, потреба виконати доробку програмного продукту в рамках проекту, е, то також ми можемо показати, що предметом цієї проектної задачі є документ або вхідний лист, або файл, і вказати, на якій підставі ця проектна задача в нас виникла. Як ми бачимо, також тут є в нас фіксація плану, можемо зафіксувати загальну тривалість, як нам зручно при плануванні, і вказати планову, планове закінчення цієї проектної задачі. По закінченню ми можемо встановити факт початку та факт закінчення роботи над проектною задачею. Це ми можемо зробити як вручну, так і за допомогою наших процесів. Тобто ми можемо відправити на виконання нашим виконавцям. Як тільки ми відправимо, система автоматично нам поставить факт. Як тільки наші виконавці виконують свою задачу, система автоматично нам зафіксує дату закінчення проектної задачі, що також дуже зручно. Е, так, ну, на вкладці «Виконавці» ми можемо вказувати, хто є виконавцем цієї проектної задачі, та можемо зафіксувати план людини годин, тобто скільки годин ми виділяємо е, цій людині на виконання цієї проектної задачі. Особливо це дуже зручно, коли від, від цих годин е, залежить е, розрахунок заробітної плати тієї людини. Або ми хочемо з вами прослідкувати, що планово ми маємо витратити на виконання задачі, наприклад, загалом десять годин, але фактично людина витратила, наприклад, п'ятнадцять. І це дозволить нам надалі краще планувати е, витрати.
Факт ми тут встановити вручну не можемо. Факт у нас фіксується трошки іншим механізмом. Цей механізм взаємопов'язаний з проектною діяльністю також, і ми з ним ознайомимося трошки пізніше. Загалом ми можемо також вистроювати попередників, тобто показувати е, взаємозв'язок між проектними задачами. Проектна задача номер один, проектна задача номер два і проектна задача номер два не може бути розпочата, поки не завершиться проектна задача номер один. Е, ну, налаштування – це е, також такі більш звичайні налаштування саме для проектної задачі. Е, можемо вказати важливість проектної задачі. Якщо е, ця проектна задача за якимось іншим графіком роботи буде виконуватись, ми також це можемо зазначити. І, звичайно, це в нас е, відобразиться на плануванні е, загалом проекту та взагалі на е, відправці на виконання цієї задачі, і встановити обмеження. Коли ця задача повинна початися і так далі. Ну і категорія, також є можливість категоризації. Додатково в кожній проектній задачі ми можемо відслідковувати трудовитрати, тобто тут у нас будуть відображатися всі трудовитрати, котрі зафіксують наші користувачі, наші виконавці. Також форум, листування, всі процеси і задачі, котрі взагалі існують по цій проектній задачі. Тобто, що відправлялось на ознайомлення, на виконання і так далі. Відправити ми можемо одразу всі задачі за необхідності. Можемо робити деякі фільтри по виконавцям, виконуються без прострочення задачі, так, подивитися, завершені всі, не завершені і так далі. Також дуже зручно є кілька режимів планування. Тут перший режим перегляду планування, це ми з вами бачимо, так, ми плануємо наш проект, наші проектні задачі. Далі ми можемо побачити відправлення на виконання. Ми бачимо, проектна задача виконується, є заплановані, тобто ще не відправлені. Система виділяє нам, якщо у нас строк вийшов, бачимо виконавців. Можемо подивитися контроль виконання, можемо подивитися аналіз трудовитрат, тобто можемо зазначити, якщо в проектній задачі планові трудовитрати стояли двісті годин, то ми можемо порівняти, а які ж вже у нас фактичні трудовитрати є.
Є повний огляд, тобто ми тут можемо бачити загальну інформацію повністю про початок, про трудовитрати, про виконання виконавців, попередників і так далі. І діаграма Ганта. Тобто, як нам зручно, таким чином ми можемо переглядати і аналізувати сам проєкт. Звичайно, ще додатково хочу зазначити, що до кожного документу, котрий ми створюємо, ми можемо також додати проєкт. Тобто в карті нашого внутрішнього документу є реквізит проєкт, і ми можемо вказати приналежність цього документу до проєкту. Наприклад, це можуть, можуть бути акти виконаних робіт, це можуть бути навіть звернення користувачів і так далі. Так, наступна функція, дуже цікава функція системи – це облік трудовитрат або звіт про виконання робіт. Якщо є нагальна потреба, дуже часто керівники підрозділів хочуть бачити, що робили підлеглі, скільки годин витрачали на виконання задачі, наприклад, або є потреба зібрати трудовитрати навколо нашого проєкту, тобто скільки часу ми витрачаємо на проєкт, то ця функція нам дуже допоможе. Облік робочого часу, мої звіти. І тут ми можемо з вами створювати два варіанти: щоденні звіти або звіти за тиждень. Тобто система дозволяє при налаштуванні вказати, які ж звіти ми будемо використовувати. Наприклад, або тільки щоденні, або тільки звіти за тиждень, або і ті, і ті звіти. В щоденному звіті тут достатньо все просто. Звіт за дату, система підставляє по користувачу тривалість робочого дня, і за допомогою кнопки «Додати» ми можемо вказати, що ж ми робили за цей день. Переговори по проекту. Зміст ми вказуємо, що ми робили. Час ми можемо вказати, скільки часу ми витратили, а також, що дуже важливо, вказати вид робіт. Тобто ми зможемо надалі аналізувати, скільки наші підлеглі або користувачі витрачають часу на виконання того чи іншого виду робіт. Види робіт ми з вами також створюємо під наші потреби.
Переговори по проєкту, переговори з партнерами вибору. Е, і, в принципі, цього вже може бути достатньо, якщо нам е, необхідно аналізувати е, взагалі час роботи нашого підлеглого. Якщо ж нам потрібно зібрати е, трудовитрати навколо проєкту, е, а також, е, якщо від цих трудовитрат по проєкту залежить взагалі е, заробітна плата нашого працівника, то, звичайно, у щоденному звіті наш працівник може обрати як проєкт, так і проєктну задачу, в рамках котрої виконувались роботи. І тоді система автоматично відобразить факт трудовитрат у проєктній задачі. Тут також дуже цікава функція, дуже змістовна і дозволяє взагалі проаналізувати, що ж відбувається, що роблять працівники. І ще дуже цікавий момент, якщо людина не є учасником проєкту, проєктної задачі, то віднести свої години, тобто відобразити трудозатрати на виконання роботи, людина не зможе. Тобто просто так на проєкт віднести також ми не можемо. І звіт за тиждень. Звіт за тиждень ми можемо формувати як вручну, просто функціонал наразі вимкнений, розкажу вам так. Якщо ми використовуємо звіт за тиждень тільки, то нам потрібно за весь тиждень заповнити на кожен день, що ми робили і який час ми з вами витратили. Якщо ми використовуємо і щоденні звіти, і звіти за тиждень, то в кінці тижня за допомогою звіту за тиждень ми можемо зібрати всі наші трудовитрати, всі, всі наші звіти за день і таким чином звітувати нашому керівнику. Так, тобто ми можемо зібрати загалом всі наші трудовитрати в одному документі. Також звіт за тиждень дозволяє нам вказати інформацію щодо наших робіт додатково. Наприклад, що ми плануємо робити на наступному тижні, що зроблено на цьому тижні та що, наприклад, нам завадило зробити, які питання потрібно вирішити. Керівник подивиться і прийме відповідне рішення. Так, наступна функція системи, дуже цікава також, це управління заходами. Кожне підприємство так чи інакше стикається з плануванням заходів. Це може, можуть бути наради, це можуть бути просто загальні збори.
і так далі. Так от, BAS документообіг дозволяє нам загалом супроводжувати весь життєвий цикл нашого заходу від планування до завершення. І так, що в нас в заходах? Ну, це звичайна картка заходу, в котрій ми визначаємо назву заходу. Наприклад, погодження бюджету. Ми можемо зазначити, що це за вид: внутрішня нарада, протокольна нарада. Тобто ми можемо заходи використовувати як з фіксацією протоколу, так і без фіксації протоколу. Зазначити, в якій папці буде зберігатися. Якщо є якийсь предмет обговорення, це може бути звіт, це може бути договір та інші документи. Це ми також можемо зазначити. Додатково можемо вказати місце, це переговорна, актовий зал і так далі. І зазначити планові початок та закінчення. Як ми бачимо, ось у нас також є стан у стадії підготовки. На вкладці «Учасники» ми з вами підбираємо швидко учасників. Так, це ті люди, котрі мають прийти на цей захід, та відправити їм запрошення. За допомогою однієї кнопки ми можемо відправити запрошення для всіх учасників. І будемо бачити, людина прийняла чи ні. Ось ми бачимо запрошення прийняте, відправлене і так далі. Можемо зазначити, що явка обов'язкова чи ні. На вкладці «Програма» ми описуємо з вами програму і можемо вказати відповідального за пункт програми. Та за необхідності надіслати на затвердження цю програму, наприклад, нашому керівнику. Також ми можемо додати стільки файлів, скільки нам необхідно, тобто попередньо таким чином ознайомивши людей з нашим заходом.
А після завершення ми з вами можемо заповнити сам протокол. Тут також все досить просто. Протокол ми можемо вести як в таблиці, як зараз я вам покажу, або спосіб ведення у файлах, або в окремому документі. Від цього залежить, що ми тут побачимо. Якщо у таблиці вигляд ви наразі бачите, якщо у файлі, то потрібно прикріпити файлик е, нашого протоколу. Ну і, звичайно, якщо у документі, нам потрібно буде додати внутрішній документ відповідний. Е, за протоколом вказуємо: вирішили, слухали, виступили. Також можемо вказати, хто відповідальний за рішення. Якщо рішення потребує виконання, вказати цей строк. Строк цього виконання, коли потрібно виконати це все. На вкладці «Додатково» ми фіксуємо фактичний початок та фактичне закінчення нашого заходу, що також дуже зручно надалі нам е, допоможе проаналізувати, е, скільки загалом часу е, на виконання, на проведення заходу ми витрачаємо. Е, і е, цей аналіз надалі нам допоможе більш чітко і краще планувати наші заходи. Е, кожен протокол за правилом проведення протокольної наради має бути в нас погоджений. Як ми бачимо, протокол ми можемо відправити на погодження, на затвердження та відправити на виконання виконавцям рішення, що також дуже зручно. Все в нас в одній карті, вся інформація по нашому заходу залишається в системі, і ми бачимо, що ж взагалі відбувається, виконується чи не виконується протокол. На підставі ви можете створити новий захід, якщо це потрібно, тобто вже почати планувати новий захід на підставі цього заходу, що також дуже зручно. За необхідності ви можете роздрукувати картку заходу з протоколу. Ну, це якщо вам потрібно вже підписати. Це от така от загальна інформація щодо заходів. Додатково хочу зазначити, що в системі є можливість бронування приміщень. Тобто на підставі заходу ми можемо забронювати наше приміщення. Ми можемо дивитися взагалі інформацію, чи вільні приміщення. Ми можемо дивитися, що в нас взагалі це за приміщення, скільки, яку кількість осіб, чи є проектор і так далі. Це, так би мовити, додаткова плюшка системи.
Так, ну і е, ще така можливість, яку я вже, в принципі, озвучував, це BAS документообіг як поштовий клієнт. Тобто ми можемо підключити стільки акаунтів поштових, скільки нам необхідно для кожного користувача, і приймати та відправляти пошту безпосередньо з BAS документообіг. Як додаткові функції системи і дуже зручні в використанні, як показує практика, це повідомлення на пошту та виконання задач на пошті. Тобто ми можемо з вами налаштувати, які повідомлення мають приходити користувачу на пошту. Наприклад, прийшла нова задача, мою задачу виконали, або е, документ, за котрий я відповідальний, змінили. Так, ми це можемо налаштувати, і система автоматично відправить нам е, повідомлення. Якщо ж ми використовуємо виконання задач по пошті, то система нам направить не просто повідомлення е, про задачу, ми будемо бачити з вами всі прикріплені файли, тобто ми зможемо подивитися про них, ми зможемо залишити коментар, а також будуть посилання на нашій пошті, натиснувши на котре, ми з вами відправимо відповідь, тобто в залежності від задачі. Якщо це погодження, то ви отримуєте три посилання: погоджено, не погоджено, погоджено з зауваженням. Система це відправить в свою обробку і швиденько додасть до відповідного документу, що також дуже-дуже зручно. Також є можливість публікувати на так названому сервері, веб-сервері, і ви зможете мати доступ до документообігу, не встановлюючи саму платформу, просто записавши у браузері посилання до веб-сервісу. І з будь-якого браузеру ви зможете зайти з будь-якої точки планети до системи та виконати свою роботу за необхідності.